Вітаю на органічній садибі. Сьогодні порівняємо три типи огірків. Одні були висаджені в травні, вже коли стало тепліше і погода дозволяла висаджувати у відкритий ґрунт, десь після двадцятих чисел. Далі огірки, які були висаджені з сімнадцятого по двадцять друге квітня, і огірки висаджені в червні. Подивимось різницю в розвитку. Ну, ось от огірки, які були висаджені в травні, десь в двадцятих числах. До цього часу вони сиділи, ну майже не росли. От зараз останні дні пішли в ріст, і сьогодні я вже бачу, от реально вони укорінились, пішли в ріст дуже активно. До речі, цьому сприяла і обробка стимуляторами росту. У мене на каналі є окреме відео по обробці, називається «Стоп стрес». Подивіться, дуже класно прискорює ріст. Але без погоди так не працює, коли є ця обробка і є тепла погода, от тоді дійсно результат. Тільки обробив, через день вже активний ріст. Ось, і отак вони виглядають. Давайте порівнювати. Ось огірочки, які були висаджені вісімнадцятого квітня. Ну, мій прогноз те, що вони вже нормально е, відійшли від стресу, бо теж вони були такі собі не дуже, і вони будуть суттєво випереджати у віддачі урожаю. Ну і відповідно зараз вони виглядають краще, ті їх точно не наздоженуть. Ось огірки висаджені сімнадцятого квітня. Вони теж випереджають, і мій прогноз те, що ну, от вони мають бути нормальними, ну принаймні той огірок точно, цей перший трошки маленький, але листочки нормального розміру, думаю, теж буде з ним все ок, навряд ті наздоженуть. Але є і огірки, які дуже сильно стресанули, і, скоріш за все, з них уже толку буде мало. Зараз і їх подивимось. Ось огірочки, які були висаджені в квітні, і ось на прикладі цього, ну, у нього дуже маленькі листочки, тобто, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що вже толку з нього не буде. Ну, і ті, не знаю, подивимось, можливо, буде толк, очухається, можливо, ні. Але, як показує моя практика, якщо огірків саме от вже в такому розмірі, ну, менші листочки, ніж вони повинні бути по розміру, то є велика ймовірність, що взагалі з них урожаю не буде. А тепер, от ще на прикладі цієї теплички, коли тут загинули огірочки, ну не теплички, місце, де була тепличка, от я досадив ще нові, це вже в червні. І вони, ну, станом на зараз майже не відстають у фазі розвитку від огірків, висаджених десь в двадцятих числах травня. Ну, можливо, трошечки, трошечки менше, але подивимось, потім поспостерігаємо, чи буде у них різниця в тому, коли вони почнуть видавати урожай. Так що з огірками отакі от висновки, що частина тих, що висаджені рано, загинула, частина е- не відповідають своїй фазі розвитку, тобто, можливо, з них не буде толку, але частина укорінилась і вони набагато раніше дадуть урожай, ніж висаджені пізніше. До наступних зустрічей на органічній садибі і далі буду знімати такі цікаві порівняння.